Значить, на квадратурі тут е, шість метрів в длину, чотири метри в ширину. Для того, щоб він повноцінно працював, нам потрібні ємності, в якому будуть знаходитися креветки, а саме маточне поголів'я, це вже доросла половозріла креветка. Ми, значить, воду зливаємо, відбираємо креветку з ікрою, залишаємо її в ячейках. Кожна креветочка окремо сидить в окремій ячеєчці. Вона відсіюється, після цього ми її забираємо і назад вертаємо. Назад вертаємо креветку в її, е, значить, ємності. Значить, цей інкубаційний цех працює.